Земля, на якій ми живемо, хліб, який ми споживаємо, мама, яка дала нам життя. Без всього цього просто неможливо, бо все це і є наша батьківщина. Кожна рослина, кожна тварина — це частинка нашого спільного дому. Наша сила в єдності з природою, в гармонії з довкіллям. Ми навчаємося цінувати природу, бо ми українці, бо ми частина цієї землі. Українська природа не тільки радує око своєю красою, але й відіграє важливу роль у формуванні національної ідентичності, передаючи історію, традиції та духовні цінності народу через народні символи. Вони нагадують нам про зв'язок із рідною землею та спонукають берегти її багатство. Поважати природу — це не лише наш обов'язок, а й любов до батьківщини. Адже саме через ставлення до природи ми показуємо, хто ми є, як народ. Ми є Україна, і наша сила в єдності з рідною землею. Одним із таких символів є калина. Калина є оберегом рідного дому та уособлює і саму Україну, і рідну домівку, батьків. Це знак життя, крові, вогню і смерті. Ще одним важливим символом є верба. Вона асоціюється з весною, відродженням і життєвою силою, яка оберігає наші домівки. Серед квіткових символів виділяється мальва, яка прикрашає українські двори. Вона символізує домашній затишок і тепло родинного вогнища. Барвінок теж рослина обрядова. Це символ пам'яті і вірності, здоров'я, краси і вічності, безсмертя, довгих літ. Чорнобривці – символ України. Діти ж пов'язують ці квіти з образом матері. Для них це символ отчого дому, материнської любові, батьківщини. Жито також символ України. Це обрядова культова рослина. Це знак добробуту і злагоди в сім'ї, і довгого життя на тій землі. Соняшник – це ще один важливий символ української культури. Українці пов'язують соняшники зі сонцем, яке є символом життя та енергії. Соняшник також символізує світло, добро та щирість. Пшениця – символ краси, життя, щасливого добробуту, тілесного і духовного багатства. Соловейко, що співає про нашу свободу, нагадує, що в наших душах звучить мелодія рідного краю. Можна безліч часу милуватися цим птахом. В Україні лелека – символ сімейного щастя, миру, добра. І стає нам затишно і добре, коли десь недалеко клекочуть лелеки.
Захищаючи природу, ми захищаємо свою культуру, свої традиції, своє майбутнє. Збережемо Україну для наших нащадків. Ми частинка цієї землі, її пісень, її мрій і надій. У кожному колосі, у кожній мальві, у кожному подиху вітру б'ється серце України. Ми українці, і це наш дім, де любов і сила проростають у корінні. Ми є, були і будемо ми.